Всім добрий ранок. Ранок неділі починаю з ось такої краси. Ми їдемо в Іршаву, і по дорозі тут дуже-дуже багато озер. Якраз тільки що привезли зерно, покормили рибок, тут висипали цілу машину, якраз рибки їдять. А ми любуємося ось такою природою, такою красою і їдемо на екскурсію далі. Ще в планах сьогодні, крім Іршави, Берегово. Ось тут така гарна набережна, зупинилися трошки полюбуватися. Тут гарна дорога і тут дуже чисто і красиво. О, Ліза. Знімала вам пірс, і тут зразу біля нього ось така набережна. Тут співають пташки, єдине, що близько траса, тому дуже чути машини. Але дуже гарно так по берегу прогулятися ще зранок, не дуже жарко. Проїздили також повз великої кількості теплиць, якраз по дорозі в Іршаву вони знаходяться. А це, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, сільце. Вони в основному вирощують свіжі овочі, ягоди різні. Дуже подобалась дорога, подивіться, яке гарне небо і на фоні гори. Це ми в самій Іршаві, тут є такий сонячний годинник, я вам вже колись в попередніх влогах показувала. Дуже сподобалась ця лавочка. І також їх ізюминка – це ось цей міст. Зараз війна, так вони його фарбують в білий колір. Гарно погуляли по центру. Прийшли до Сандри. І потрошку вже осінній декор. Скоро будуть а, осінні майстер-класи по виготовленню свічок. Мені дуже подобається тут у неї в студії. Бачите, тут все таке красиве, можна багато розглядати. Ось такі красиві свічки, вже повністю осінні. Ось така дошка. І тут уже деякі матеріали для осінніх майстер-класів. В Сандри є свій канал, можете перейти, там є ідеї різних майстер-класів і виготовлення свічок, і як вона проводить майстер-класи для інших. Ще в Сандри на каналі є різні переробки декору старих меблів. Також дуже цікаво, як можна виправити свої меблі. Це в неї тут такий балкончик і сад, який вона сама садить. Дуже тут гарно. Повернулись, дуже гарно покупались, в басейні вам не знімала, тому що були дуже зайняті. І від Сандри вернулися з такими цікавими подарунками. Ось такий три де пазл, наскільки знаю, все брала в А Т Б. Ось така книжка, це не перша наша книга. Тут іменно вчити букви, читати. Дуже класна серія, придивіться, тут є різних тематик. У нас вже декілька є, саме цього «Учимо букви» в нас не було. Тут є різні цікаві завдання.
Так, далі мені дуже сподобався ось такий набір з розмальовками. Він дуже цікавий. Тут, бачите, такі наклейки, фломайстри і на палички. Прям вау! А, набір блокнотиків, теж знаю за тебе. Цілих чотири штуки, ось такі киці. Всередині ось такі класні. Всі однакові. Єдине, що зверху вони йшли набором різні киці. Сандра з Лізою обожнюють котиків, тому це прям їхня тема. Ось подивіться, яка краса. Ну і, звичайно, куди вони без солодощів. Ось такі і такі. Дуже класно відпочили, правда, трошки стомлена, зараз будемо їхати вже. А, уже повернулись в місто, сьогодні вже понеділок, у мене вже закінчилась робота, зараз швиденько збираюсь, мені потрібно встигнути сьогодні з'їздити в Закарпаття Обленерго, переоформити договір на електрику. Це багато договорів, багато всього встигнути. Надіюсь, цього тижня завершити ось цю всю епопею із документами. Ну це не точно, тому що завжди з'являється щось додаткове. Завтра планую йти на фарбування волосся. Ось так виглядає моє довше, дуже сильно відросли корені. І по довжині вже змиваю бальзами, які наношу. Бальзами ідеально підтримують колір волосся, якщо хороші брати. Єдине, що відростають корні, тому потрібно частіше фарбуватись. По дорозі зайшла в Дюну, купила Лізі декілька пар колготок, купила нам, оновила носки, мені, в принципі, Дюни подобаються. І також зайшла ще в Аврору. Мені потрібні були ленточки, ми маємо зробити в книжки самі закладки. Взяла ось такі жовто-голубі, до речі, в цій Аврорі були останні, двадцять чотири гривні набір. Зроблю косичку жовто-голубу, приклею гарячим пістолетом, буде ось така закладка для книги. Дуже сподобалось, взяла там ось такий контейнер, у мене якраз насіння чіа просто у пакетику розсипається. І це дуже зручний, прозорий, класний контейнер, мені подобається, думаю, взяти ще декілька штучок для зберігання. Лізі завжди беру, про запас у нас стоять ось такі соломинки для молока, вона любить. А, взяла ось таку форму для льоду, дуже мені сподобалось. Е, і по кольору, єдине, е, подивимося, як будуть з неї витягуватись, вона така силіконова у формі сот. Зразу піду, зроблю ще льоду і про запас ось такі пакетики для льоду. Потім, коли сезон, важко їх зразу на завозі знайти, а вони вже потрібні, хай стоять. Ну, Лізі дві книжечки. Були різні феї лугові, садові, лісові ще, по-моєму, квіткові. Мені сподобались лугові. Вона дуже любить ось такі розмальовки. Тут зразу вивчаємо назву квітів. І дуже форма красива, наклейки для кожної сторінки, це окрема любов, стікери Лізи. І ось такі класні на фоні кольоровому малюнки. Вона тепер дуже полюбила розфарбовувати саме розмальовки. І мені сподобався Я до цього не бачила ось такі тести для майбутніх першокласників. І тут саме для от те, що нам зараз потрібно, класні завдання на різну тематику. Ви бачили, нам Сандра дарувала, але це саме букви вчити. А тут і самообслуговування, ось така цікава тема, математика, письмо, читання, дослідження світу, величини, дуже багато різних тем. Надіюсь, ми ще до школи там встигнемо приблизно пройти. І зараз вам покажу, які взяла нам в Дюні носки і Лізі колготки. Продовжуємо готуватися до школи, і щоб потім не бігати, вже маємо декілька пар колготок. Взяла оновити, ось такі дуже класні, це новинка, тому двісті гривень. Вони вже такі більш тепленькі, якщо зараз десь буде дощ, то плаття. Такі носки, одні такі нарядні, також до якихось таких більш святкових плать. Бачите, тут ви можете бачити склад. І три пари ось таких. Мені дуже сподобався малюнок, і зараз на них йшла гарна скидка. На жаль, ціни не пам'ятаю, мені робили зараз картку на скидку, і тому вже на наступний раз візьму чек, цього разу забула. Але ціни приємні, саме носочки, по-моєму, ці там, де три пари, вийшли щось по двадцять з чим-то гривень. А чоловічі, взяла ось такі чоловіку, йому, думаю, сподобається, він любить ходити в гори. Ось такі одні і одні звичайні базові. А собі взяла дві пари ще коротеньких. Ось таких, ці трошки дорожчі були, а, по-моєму, ну, тридцять гривень хай буде пара. І а, по дуже хорошій ціні зараз розпродували мавку, дві пари, вісімдесят гривень, але була скидка п'ятдесят відсотків, тому ось ці вже такі осінні гарні носочки у мене вийшли взагалі по двадцять гривень. І Лізі на перше вересня прям ось такі гарні колготки. Я ще не знаю, чи у нас буде вишиванка, чи просто можна буде любе плаття. І до нього потрібно було вже такі не зовсім тоненькі, але якісь колготочки. Ось так закупилися трошки а, носочками, колготками. Дюна мені подобається тим, що супербюджетні носки і колготки, вони дуже швидко псуються при стірці. Особливо дітки, вони бігають, переодягаються, це постійно все грязне. І е, від того, що часто переш, воно псується. А оці Дюни довго служать. У нас взагалі були одні невбиваємі носочки. І так само і чоловічі, і жіночі вже на осінь. А зараз, як були такі приємні скидки, це, в принципі, ціна там, я не знаю, в Аврорі і в копійочки <laughs> ті ж ціни, що у Дюні. Тому, якщо у вас є така а, магазинчик, придивіться, зараз у них дуже-дуже класні скидки.
Повернулася тільки що з перукарні. Ось такий колір волосся вийшов, він трошки темний, але він потроху змивається, потім наношу бальзаму і виглядає гарно. Зразу зробила укладку, так мені подобається, єдине, що на вулиці дика жара. А я до цього користувалась ось таким мусом, я вам показувала, для волосся дуже гарно підтримує колір рудого волосся. У мене ще тут є, але є мінус, хоч він не з бюджетних, але він трошки підсушує волосся. І тому вирішила спробувати. У мами така є рожева, я взяла мідну, ось таку маску для волосся. А, уже як підзмиється мій колір після перукаря, буду наносити її. Я пробувала мамину, але це була помилка, тому що вона рожева для блондинок. І тому в мене були такі плями рожеві, тому що не для мого кольору волосся. Але вона дуже добре доглядає за волоссям. Волосся таке м'яке, приємне, взагалі не сушить і дуже довго тримається. Хочу зато попробувати мідну, чи гарно вона ляже, як буде, потім вам розкажу. А також сьогодні вечором до нас прийде вже електрик і зробить нам квартиру пакетники. І прийшли е, обої в Лізину кімнату, які вона вибирала, зараз вам покажу. Ось так в тубусі. А, хоча вся стіна помістилась в таку маленьку упаковочку, ми не виймаємо, лишаємо поки тут. Ось такий малюнок веселих міньйончиків вибрала Ліза. Ну, це її кімната, має право вибирати, що їй подобається. А я по дорозі з перукарні зайшла на ринок, взяла огірки, такі ось томати чері, болгарський перець. Буду робити а, курку в соусі, до нього, напевно, пюрешку і собі нектарин. Персиків нема, це персики я взагалі обожнюю, то буду їсти поки нектаринку. Поспішаю робити а, вечерю, поки є світло, працює витяжка, зараз мають вимкнути, а і так на вулиці, не знаю, плюс сорок, напевно.
Мої подорожі продовжуються. Чоловіку потрібно було по роботі поїхати в деякі села в нас на Закарпатті. Тут недалеко від Ужгорода. А я вирішила проїхати з ним, тому що він буквально по роботі на годинку. Сижу в машині на березі річки, гарна погода.
Зайшла в місцевий міні-маркет, взяла собі ось такі орішки, таке цікаве печиво і ще мають бути мої цукерки. Ось дуже зручний формат, я з дитинства люблю ось ці негро. А, саме класичні, мені саме смачні, якщо десь болить горло, це те, що треба. І ці печивка також дуже класні. Ще по дорозі заїжджала в сільпо, Взяла ось такий десерт Марійку. І ось такий будемо куштувати чизкейк з вишнею. Дуже цікаво виглядає. Зараз спробую. А, вийшла з'їсти чизкейк на берег річки, ближче до неї. Подивіться, яка краса. Чизкейк неймовірно смачний. Буду брати в сільпо ще такий. Якось я раніше його не помічала. Мені, в принципі, там подобається і панакота, і пташине молоко. От чизкейк топчик. І дуже класно їсти на березі такого струмочка. Ловлю останні дні літа. Вечір. Уже повернулася додому. Хочу вам показати, купила собі таку піжамку, домашній костюм у Сінсеї. двісті сімдесят дев'ять гривень. Мені дуже сподобались штани, майки можна буде змінювати. А штани з дуже цікавим принтом і дуже приємна сама тканина на дотик. Буде в мене тепер такий оновлений домашній костюм, це якби йде як піжама, така базова біла маєчка. І ще мені прийшла, знову, кожен місяць приходить від клубу Дісней для Лізи дві книги і іграшка. Минулий місяць я вам показувала і помітила на цей раз на пошті, що таких коробочок багато, в Ужгороді багато хто замовляє. Зараз з вами відкриємось, подивимось, що цього місяця нам попалось. Відкрила, все-таки замовила Лізі для хлопчиків. Бачу ось машинки. Мені, по ідеї, більше сподобався варіант саме подарунків для хлопчиків. Минулий раз був Спайдермен, тепер ось така машинка. І дивимося, які в нас книги. І так, Зоотрополіс. Обожнюю цей мультик. І у пошуках Дорі. Ліза бачила і той, і той мультик. Подивіться, які тут картинки. Але я думаю, їй все рівно буде дуже цікаво почитати. Я не можу налюбуватись на ці ілюстрації. І у пошуках Дорі. Дуже-дуже красиві а, самі малюнки і якісні книги. Будемо збирати далі колекцію. Будемо читати за місяць, якраз, думаю, зараз їй буде цікаво почитати уже мультик, який вона дивилась. Дивилась, в принципі, Зоотрополіс давно, недавно тільки у пошуках Дорі, тому, думаю, трошечки підзабула, нагадаю. І зараз все запакую для неї на завтра. Зараз уже ранок п'ятниці. Всіх вітаю з Днем Державного прапора України. А завтра в нас велике свято День Незалежності України. Плануємо з Лізкою святкувати. Єдине, я надію, що не буде ніяких провокацій з великою кількістю жертв. Але подивимось, це вже буде в наступному влозі. Сьогодні вирішила зранку помити голову, я вам показувала, брала концентрат від Image Laboratory, дуже рекомендую для росту волосся від випадіння. Дійсно, наше українське дуже якісне. Оцей концентрат, він на це направлення дуже добре працює.
Єдине, що хочу курс зробити, тому що наносити цей концентрат на коріння за п'ятнадцять-двадцять минут до миття волосся, потім ось маска на півгодини, і коли будуть виключати світло, це буде набагато важче робити. А зараз швиденько це все змиваю, і в мене вже починається робочий день. А з вами я прощаюсь в цьому блозі. Рада була з вами побути. Якщо вам сподобалось, з вас пальчик вверх, підписуйтесь, а ми побачимось уже дуже скоро в наступному.